Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Сьогодні маємо святого апостола Євангелиста Марка. Із життя святих. Святий Євангелист Марко був євреєм. Святу віру він пізнав уже після Воскресіння Ісуса Христа, до котрої навернув його апостол Петро. Святий Марко допомагав апостолу Петру писати послання, а той любив його як свого сина. Про це можна дізнатися зі слів самого святого Верховного апостола. Вітає вас церква, що у Вавилоні, вибрана із вами, і Марко мій син. Разом із апостолом Петром Марко прийшов до Риму. Тут він за розповідями святого учителя близько 40-го року написав своє Євангеліє, яке Петро схвалив і похвалив. Євангелія від Марка починається з розповіді про святого Йоанна Хрестителя, який був голосом вопиющого в пустині. Це Марка в самій першій главі, починаючи. І тому на іконах євангелиста Марка ми бачимо намальованого лева, який символізує пустелю. І святий Петро послав святого Марка проповідувати Євангеліє до Єгипту і поніс святий Євангеліє світло Христової науки в Олександрії, Пентаполю і Либії і інших поганських народів. В Олександрії заснував він християнську церковну громаду, число вірних росло, а про святість життя навернених святих Марком в Олександрії пише учений і чесний єврей Філон, добрий знайомий апостола Петра з Риму. Насамперед вони погорджують усяким дочасним добром і нічого на землі свого власного не хочуть мати. У кожному місті, де живуть, мають доми, посвячені на молитву. В тих домах чесно служать свої тайни, слухають читання книг пророків і піснями, згідно із своєю наукою, величають Бога. Деякі з них виходять з міста і, покинувши всякі світські заняття, залишаються жити в пустелі, бо знають, що товариство людей є перешкодою до великих чеснот. Умертвлення тіла – це основа, на якій будують інші чесноти. Ніхто з них не їсть і не п'є до заходу сонця, вина не п'ють, м'яса споживають мало, хліб присмачують тільки сіллю. Серед них є <coughs> жінки, призвичайні до такого життя. Багато у них в дівицтві, все вже постаріли, не з примусу, а добровільно, задля чеснот, чистоти посвятилися вони на дівицтво. На молитву стають рано, окремо чоловіки, окремо жінки. Є і такі, що впродовж 7 неділь безнастанно постять. Сьомий день у них святий. Священники і діякони служать у церквах правило, а над усіма є найвищий єпископський престол. Погани і євреї бачили, що число християн щораз більшає, і вони чули і бачили, що святий Марко чудами утверджує віру Христову, бо хворих оздоровляє і померлих воскрешає. Тож уся їхня злість обернулася проти нього кілька разів, і святий змушений був іти з Олександрії до Пентаполю і в інші міста. І в кожному із них він настановляв єпископів, висвячував священників і діяконів і проповідував науку Христа Спасителя. Він уклав і передав вірним службу Божу, яка називалася літургією святого Марка. І нині деякі молитви з неї копти використовують у своїй літургії. Копти – це мається на увазі коптська церква. Ну, це католицька церква, але вона має якби різновидність. В Олександрії християни мали церкву на місці, що звалася Букол, волівня, тобто там, де тримали волів, та, Букол. Там, коли святий євангелист на Пасху правив службу Божу, на нього напали погани і силоміць виволокли на вулицю, та його зв'язали, закинули на шию мотузку і тягнули святого вулицями міста по гострому камінню. Кров святого заливала землю, тіло шматками відпадало, а він голосно і велично величав Господа і прославляв ім'я Його, а потім святого Марка кинули до в'язниці. Вночі явився Спаситель і промовив до нього: «Мир тобі, Марку, євангелісте мій». А той, припавши лицем до землі, радісно вигукнув: «Слава тобі, Ісусе Христе, єдина втіхо і надія моя». Наступного дня погани волочили по камінню святого Марка доти, аж той у муках не віддав душу свою в руки Небесного Отця. Тіло мученика хотіли спалити, однак вітер погасив вогонь. Вірні забрали святі мощі і поховали при церкві 25 квітня 68 року. Близько 815 815 років святі мощі Євангелиста було перенесено до Венеції, де возноситься одна із найкращих церков у світі – церква Святого Марка. Мощі Святого Марка були у великому почитанні серед вірних як в Олександрії, так і в Венеції. Ще у IV столітті приходив до Олександрії святий єрей Філором, аби поклонитися тим святим мощам, над якими було возведено величаву церкву із монастирем, що стояв ще у VIII столітті. До сьогодні Олександрійська церква, яка завжди була після Римської найвизначнішою, називається престольною церквою Святого Марка. До VI століття в Олександрії зберігався плащ Святого Марка, яким укривали кожного нововозведеного на престіл патріарха. Із книги «Життя святих», пам'ять яких Українська греко-католицька церква кожного дня впродовж року, що минає. <clears throat> Так, тут нас ще просили про молитву. Є у нас один такий бойовий медик, Інна називається. Їй будуть робити операцію, і тому я всіх вас хочу заохотити до цієї молитви, що ми всі разом помолилися за цю чудесну людину. <clears throat> Бачите, не тільки молимося за тих, кого наші медики рятують, спасають, але часом приходиться молитися і за них самих. Тому за бойового медика Інну і сьогодні мають робити операцію. Зараз десь через 40 минут. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття і біль від ран на тому пресвятому тілі, тільки для того, щоб спасти душу, тіло слуг Твоїх. Зглянься ласкаво сьогодні на терпляче тіло слуги Твої, військово-бойового медика Інну, і дай їй силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на неї чекає. Благослови, Господи, лікарів і їхніх помічників, і всі їхні засоби, які вони будуть використовувати для того, щоб повернути їй здоров'я. І зроби так, щоб вона прийняла тілесні терпіння як посередництво для спасення своєї душі. Бо Ти, Христе Боже наш милосердний, і ми Тобі славу віддаємо разом з Твоїм вічним Отцем, пресвятим, благим животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Амінь.